За допомогою Б П Л А «Вампір» ми знищували будинок, де проживав особовий склад противника. В будинку, до речі, проживали оператори противника. І будівля була знищена за допомогою перероблених вибухотехніками боєприпасами. Від будинку залишились одні стіни.
Кидаю!
Ціль уражено. Як мінімум ми міномет не знищили, але ми його могли пошкодити. Особовий склад також міг постраждати, якби це відбувалося в діях в реальних бойових умовах.
Не солодко було б.
Ні, не солодко, дуже не солодко.